Буде дуже неприємно. Бачу, що є у мене три глядача. Друзі, ставте вподобайки. Повинно бути, звичайно, і три вподобайки. І йдемо на грядку. Світло поки що тут ми вимкнемо. Так, пішли. А там нас зустрічає Дашка. Герда зараз зайняла цю територію. Тут Дашка. На дворі, я хочу сказати, не так уже й холодно. Ну, 5 градусів, звичайно, проти позавчорашніх 10, це, звичайно, прохолодно. Але все-таки я бачу, що не дуже холодно. Дашка, звичайно, зараз трошки, поки я вже вийшла, і трішечки вже вітер стихає. Я вийшла і прям тепло. Здається, що тепло. І давайте розпочнемо з наших троянд. Зразу для хорошого настрою. Я вам говорила, для хорошого настрою готуємо вірші, чи я вам потім прочитаю красивий вірш. А тут для хорошого настрою, хто на роботі, чи хто вдома, я вам зараз покажу цю красу. Хризантеми, які іще красиві, але від холоду вони трішечки вже почервоніли. Ті квіточки, які трохи вищі, отак холод на них ударив. І є ще і квіточки гарні такі, красиві. Друзі, всім вам гарного дня, чудового настрою. Це для того, щоб настрій на роботі, або якщо вихідний, щоб на сьогоднішній день був такий ось чудовий. Це хризантеми високорослі. Що ми тут шукаємо? Герда з'їдає, вириває ті, які позалишалися лілії. Ну, я їй вже дозволяю. Я їй дозволяю, поки це в неї не пройде. Що робиш? Вона порила, я потім його назад позаривала. Порила, позаривала. Поз'їдала крокуси, повитягувала і зараз витягує саме лілеї. Раніше це робила Дашка, але Дашка тоді була мала. Таке робила. Зараз це робить Герда.
Я бачу, що показую вам далі квіточки. Ось такі теж красиві хризантемки. Вони теж високорослі. Сам кущ висотою більше метра, тому їм потрібна та клумба, де є місце. У нас я посадила ось тут поряд кручені паничі, і вони заплели її. І також і підв'язуємо ми її, щоб вона стояла рівненько. Такі ці красиві. Хочу сказати ще про бджілок. Бджілки дуже полюбляють прилітати на оці хризантеми. Тут, коли є сонечко, ця хризантема видає такий насправді солодкий, солодкий запах. І тут, коли сонячна погода, тут дуже-дуже багато на кожній квіточці сидить бджілка. А холод так само на ті квіточки, які вище, самі вище, отак на них діє холод, тобто вони червоніють. Ці ж хризантеми, вони не такі солодкі, і на них бджілки майже не прилітають. І ці також не такі солодкі.